Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на вісімнадцяте та дев'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні вісімнадцяте червня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці риби, але о десятій ранку почнеться напружений та стресовий період переходу місяця з третьої у четверту фазу. Тому у нас є продуктивний час тільки до десятої години ранку. Можна зробити повторні посіви насіння кропу, петрушки, інших зелених культур і трошечки коренеплодових овочів. Але пам'ятайте, в рибах, якщо ми сіємо, ці овочі не будуть зберігатися. Сприятливий час до десятої години ранку для посадки будь-якої розсади овочів та квітів та для пересадки кімнатних рослин. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин органічними добривами до двадцятої вечора. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах, це знак стихії води. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. вісімнадцяте червня – несприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на вісімнадцяте червня. Не можна використовувати для харчування чорний чай, каву, консерви, гострі, м'ясні, борошняні, солодкі страви, алкоголь і будьте уважні з ліками. Що ж можна приготувати смачного та корисного? А готуємо страви із риби, морепродуктів, з морської капусти, варимо кашу гречану, готуємо страви із молока, із сирів, з доступних ягід, фруктів, овочів, зелені. Їмо будь-які горіхи, гарбузове та соняшникове насіння і додаємо до страв потрошечки прянощів. П'ємо трав'яні чаї. Смачного вам! Завтра, дев'ятнадцятого червня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен. Після десятої години можна буде посадити цибульку для отримання цибулинки. Нехай це будуть невеличкі цибулинки, але вони будуть, з них можна потім виростити зелену цибулю. Якщо вона у вас є, посадіть. І посадіть також для того, щоб мати зелену цибулю для салатів. Тобто овен у нас для цибулі. І все, більше нічого не садимо. До речі, посіяла, попробувала посіяти насіння сидератних зернових культур. Вони дуже хворіють, тому не рекомендую зараз це робити. І розсаду не турбуємо. Поливи не рекомендуються, але якщо треба дуже, то подалі від самої рослини, не під корінчик сам поливаємо. А от підживлення рослин небезпечні, будьте уважні.
Але вже можна проводити обрізку саду при гарній погоді і зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. дев'ятнадцятого червня сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на дев'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дуже вразлива в овні голова, тому, будь ласка, не використовуйте для харчування міцний чай, каву та алкоголь. Бережіть голову. І що ж такого корисного можна та смачного приготувати дев'ятнадцятого червня? Готуйте страви з м'яса нежирної птиці, з риби, морепродуктів, з усіх доступних овочів, фруктів, ягід у будь-якому вигляді і додавайте до різних страв вітаміну зелень і використовуйте висівки для видалення шлаків. Гарний день для цієї роботи. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день, миру та добробуту, усіляких вам гараздів, удачі у всіх справах. І обов'язково щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!